Вітаю вас на календарі понеділок, 16 січня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з найголовнішими подіями, якими розпочався цей тиждень. В студії працює Ольга Топельницька. У випуску на вас чекає наступне. В Олевську знову стрілянина. Є поранені та загиблі. В переддень Нового року невідомі закатували собаку. Від сьогодні до Малкова можна дістатись тролейбусом. Предстоятель Української греко-католицької церкви відвідав Житомир. Про це та інше далі більш детально. Сьогодні близько першої години ночі до поліції надійшло повідомлення про сутичку між кількома десятками чоловіків із застосуванням зброї на центральній площі міста Олевська на Житомирщині. Внаслідок стрілянини 6 осіб поранені, одна людина загинула. Причини та обставини сутички з'ясовуються у рамках розпочатого кримінального провадження. На місці працюють слідчі Головного управління Нацполіції в області. За попередньою інформацією, конфлікт виник внаслідок кримінальних розбірок між місцевими жителями та приїжджими із Львівщини. Після цієї ситуації в місті люди організували мітинг, вимагаючи захисту власного життя. На думку місцевих політиків, зараз у регіоні йде боротьба злочинних угрупувань за контроль за видобутком бурштину. Попередня правова кваліфікація події – замах на вбивство та хуліганство. Нині поліція розпочала кримінальне провадження.
Я думаю, що приїжджі хлопці хотіли залякати олевське населення, крапка, з метою подальшого отримання данини від них. Людям набридло жити в страху і перебувати під контролем бандитських угрупувань, які понад 3 роки тероризують Поліський регіон. Друге завдання. Люди вимагають, щоб після вчорашнього інциденту влада їх захистила від того божевілля і свавілля, яке твориться. І головне, щоб в найкоротші терміни врегулювали питання щодо незаконного видобутку бурштину. Мало хто говорить про той факт, що вчора після нападу в Олевську перестрілки, першими в лікарню потрапили саме приїжджі хлопці. І частина з них, яка привезла своїх товаришів, поранених, проходила по території лікарні з вогнепальною зброєю. Тобто медики були в страху. Я спілкувався з персоналом, вони мені розповідали речі, від яких волосся стає дибки. Ну вибачте, ну хіба це можливо сьогодні в 21 столітті?
З настанням холодів до медичних закладів все частіше звертаються постраждалі від переохолодження. Переважна частина з них – безхатченки. Для уникнення подібних ситуацій рятувальники та комунальники міста провели рейд по підвальним приміщенням і закинутим будівлям Житомира для виявлення безхатченків. Результати рейду знає Юлія Головня.
Рятувальники та комунальники провели рейд по підвальним приміщенням та закинутим будівлям на наявність в них безхатченків.
Під час обстеження було встановлено, що практично всі підвальні приміщення багатоповерхових житлових будинків зачинені на замок.
Справа у тому, що безхатченки іноді, аби зігрітись, розпалюють вогнище у приміщеннях. І тоді трапляються пожежі. За словами комунальників, є ситуація, коли підвальні приміщення слугують справжнім хостелом.
Ну, може, хтось, жінка вигнала другого чоловіка, де він переночував.
Обстежували будинки на вулиці Вітрука та Бориса Тена. Мешканці цих будинків говорять, що вже давно не бачили безхатченків.
Я вам хочу одне сказати, що колись раніше стільки було бомжів, щось страшне, а зараз їх немає вже стільки, як колись раніше було. Чи вони, може, десь їх в АТО позабирали?
Ольга Миколаївна, ви так думаєте?
А вам треба їх, да? Мене зятя забрали воно в АТО.
Вам.
Аж в Донецьку.
Може повісити в домі, це наглядна така інформація.
Врешті рейдова група віднайшла безхатьків, щоправда, не в підвалах, а біля сміттєвих баків.
Є у нас пункти обігріву, якщо знаєте, в ЖЕКах, везде. Візьміть, почитайте,
А що за пункти обігріву?
Пункти обігріву, якщо там замерзли, наприклад, на вулиці, щоб не йти там десь в підвал,
Ну, бывает, например, я на Глобус забежал, как мороз был.
да. Я читаю.
Пункти обігріву в кожному ЖЕКі є пункти обігріву.
Інформація,
Тобто можна зайти, посидіти, погрітися.
Безхатьки почутій інформації радіють, але й про власні бажання не змовчують.
Вот власть наша, видишь, беспокойся сам. Я чтоб кусок хлеба дал.
Цього року в адмінбудівлях в ЖРЕПі відкрили окремі кімнати обігріву. Крім того, у центрі допомоги безхатченкам на вулиці Іподромній волонтери допоможуть не лише обігрітися, а й помитися, переночувати у теплі та відновити документи.
А там чай дают?
Где-то дают, где-то нет. Вообще должны давать, да.
Юлія Головня за матеріалами Державної служби із надзвичайних ситуацій в Житомирській області.
Ціни на деякі лікарські препарати в Україні завищені в 14 разів порівняно з референтними країнами. За даними організації «Пацієнти України», українці часто змушені їздити за кордон, щоб придбати там ліки для себе або своїх родичів, тому що там вони дешевші в рази, зазначається в статті на сайті DTUA. Із проаналізованих організацією 97 медпрепаратів третина продається в Україні дорожче, ніж в інших європейських країнах, вказує автор. Понад те, на деякі ліки ціни в нашій країні завищено в 14 разів порівняно з іншими країнами. Раніше повідомлялося, що Кабінет міністрів ввів з 1 січня цього року так звані референтні усереднені ціни на ліки від серцево-судинних захворювань, діабету та бронхіальної астми.
На Чонгарі змонтували вже 108 метрів телевежі, яка буде давати сигнал на анексований Крим. Про це повідомив голова Генічеської райдержадміністрації Олександр Воробйов на своїй сторінці Фейсбук. Через невідомі сили, через вітер, дощ і мокрий сніг 108 метрів 150 інформаційної вишки на Чонгарі вже пробивають густий туман, написав він. 2 грудня заступник міністра інформаційної політики Артем Біденко заявив, що у Чонгарі Генічеського району Херсонської області почали зводити телерадіокомунікаційну вежу заввишки 150 метрів, яка даватиме сигнал на тимчасово окупований Крим. Сьогодні о 6:20 перший тролейбус маршруту номер 7, який з'єднує вокзал із мікрорайоном Маликова у Житомирі, виїхав на лінію. Поки що мікрорайоном курсуватимуть 6 одиниць техніки. Які плани в майбутньому готують чиновники, знає Олександр Рубан.
У Житомирі запрацював новий тролейбусний маршрут номер 7, який з'єднав залізничний вокзал та мікрорайон Сурина Гора, колишній Маликова.
Внучку в школу даже везла сегодня. Дуже хорошо, и не опоздала, и ничего.
Планували відкриття нового маршруту ще в радянський час, але то відсутність грошей, то політичної волі заважала реалізувати проект. Але цього разу влада і кошти знайшла, і подолала лобі власників маршруток, і навіть деяких місцевих мешканців умовила на реалізацію цього проекту. Мешканці мікрорайону зазначають, що цього маршруту їм не вистачало та просять пустити тролейбус по вулиці Великій Бердичівській.
Ми плануємо в кінцевому вже результаті взагалі звідси запустити два маршрути, щоб один курсував по вулиці Київській, інший по вулиці Бердичівській. Ми плануємо маршрут номер 8 продовжити, тобто з'єднати з паперовою фабрикою, і таким чином буде маршрут курсувати повністю по вулиці Бердичівській і підсилить і мікрорайон паперової фабрики.
Чиновники обіцяють, що на маршрутах цього мікрорайону курсуватиме 8 тролейбусів, але чи будуть вони рентабельні, можна буде поговорити за певний час, тому що багато хто ще не знає про маршрут номер 7. Пан Ткачук зазначив, що будуть вестись підрахунки кількості пасажирів в певні години. Але в перший день більше 50% пасажирів – пільговики.
Льготників чоловік 28 проїхало сюди і назад, це за оборот. А по талонах то десь чоловік 26.
Вперше за роки незалежності в Житомирі відкрили новий маршрут, і місцеві переконують, що для них це важливо.
Да, думаю, це буде зручно.
Сюда пустили, хорошо, буду пользоваться.
Буду ним користуватися. Він, звісно, був тут, а в цьому районі необхідний для пенсіонерів, тому що ви самі знаєте, що так як пенсіонери зараз дуже бідно живуть, мало получають.
Обов'язково будемо. Чому б і ні? Він і дешевший, і він, допустим, в такий мороз маршрутки не завжди заводяться, а тролейбус є тролейбус, він від електрики, він завжди ж буде їздити.
Нам на Бердичівську якраз не вистачає транспорту. У нас одна одиничка тільки ходить. А я думаю, це буде якраз нам достатньо для нашого мікрорайону.
Олександр Рубан, Ілля Кот, телеканал СК1.
Реконструкцію тротуарів в центрі Житомира будуть завершувати місцеві фірми, яких визначать у внутрішньому конкурсі. Міський голова Сергій Сухомлин розповів, що наразі вже проведено ревізію. Договір із старими підрядниками із Львова розірваний. Також буде виділена сума на виправлення недоліків, які виправлятимуться весною. Так, новий договір планують розбити на 14 окремих проєктів, аби не виходити на тендер. За словами міського голови, загальна вартість проекту по реконструкції тротуарів становить 24 мільйони гривень. Минулого року було виділено 19 мільйонів. Фактично, львівська фірма виконала робіт на 10 мільйонів гривень. Карантин у Житомирі завершився, і від сьогодні школярі повернулися до навчання. Та чи всі діти за станом здоров'я до цього готові? Про епідеміологічний стан та результати карантину у репортажі Ніни Корецької.
Карантин завершився. Діти, долікувавшись чи ні, виходять на навчання. Яка ситуація зараз в перший день навчання, ми поцікавились у школі номер 33.
Взагалі в школі 880 учнів. На сьогоднішній день не вийшло 60 чоловік, це 7%. Всі по хворобі. Перед карантином було таке, що не було в класі по 40-50% учнів не було, по половину учнів не було в класі. Карантин, звичайно, можна було зробити трошки раніше, бо всі в нас перехворіли в грудні.
Виходять діти на навчання трошки прихворівші, а от випадків травмувань майже немає. Територію біля школи ретельно прибирають, запевняє керівництво школи.
Травмування у нас під час навчально-виховного процесу немає. Це один був випадок, ви знаєте, десь на початку грудня, то хлопчик травмувався, але це було після уроків.
Під час карантину кожного дня в поліклініку надходило до 1000 викликів. При тому, що в Житомирі проживає близько 57 тисяч дітей. В основному це були виклики до дітей шкільного віку.
На сьогоднішній день це 400-500 викликів, це вдвічі менше. Треба розповідати батькам і закликати їх до того, що якщо дитина дійсно захворіла, чи хочуть вони викликати лікаря, чи не хочуть, це інша справа. А дитину потрібно залишити вдома і пролікувати, і хоча б понаглядати за нею вже в разі необхідності викликати лікаря, якщо не викликали зразу.
Лише 7% дітей хворіло саме грипом, інші ж – ГРВІ.
Сам по собі грип, це він повинен бути десь в кінці січня, лютий місяць. Те, що був підйом захворюваності, це був не грип, це був сезонний підйом інфекційної захворюваності. Випадки грипу були, але їх не було так масово. Це не можна було сказати, що це повністю всі діти перехворіли грипом.
Медики не виключають, що може виникнути ще один спалах захворюваності, цього разу вже грипом. Аби уникнути хвороб, в першу чергу, батькам варто залишати дітей удома до того моменту, поки вони повністю не вилікуються. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал СК1.
В той час, як діти перебували на карантині, на сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти розпочалася реєстрація учнів до участі у пробному ЗНО. Пробне оцінювання дає можливість майбутньому абітурієнту оцінити свої знання та психологічно підготуватися до цієї важливої події. Про особливості реєстрації дізнавався Олександр Рубан.
Пробне платне ЗНО учні житомирських шкіл зможуть пройти вже на початку квітня. Реєстрація відбувається з 10 до 31 січня на сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Вартість пробного оцінювання знань – 129 гривень.
На сьогоднішній день, от пройшло всього-то 6 днів, але ми знаємо, що по Житомирській області зареєстровано вже 1200 учасників пробного ЗНО. Ми традиційно очікуємо десь більше 10 тисяч учасників і вже маємо таку велику частину.
Директор Вінницького центру Геннадій Кузьменко зазначає, що тести мають різні рівні складності та розраховані на середній рівень знань. Крім того, цього року відбулись декілька змін у процесі ЗНО.
Певна частка завдань мають бути пониженого рівня складності. 10-15% завдань йдуть завдання підвищеного рівня складності. Но основна маса завдань, вони розраховані на середнього учня.
Підготовкою до оцінювання є процес навчання в школі з 1 до 11 класу, зазначають вчителі.
Ми зосереджуємося на тому, що ці предмети є в списку предметів для ЗНО, тому що дитина може змінити свою думку в будь-який час перед закінченням реєстрації, і ми готуємо дітей з усіх предметів, які входять в цикл ЗНО.
Школярі та вчителі сподіваються на найкращі результати тестування та зазначають, що школа в цьому їм допомагає, але найбільше готуються до ЗНО в рідних стінах навчального закладу.
Ми вирішуємо завдання, які нам надають вчителя. Крім того, ми повторюємо матеріал за всі попередні 11 років, які ми вчимо англійський. Крім того, в позаурочний час ми займаємося з репетиторами.
Ми робимо тести в форматі ЗНО, а коли я бачу, що я щось не знаю або я щось забула на уроках, приходжу додому, це повторюю і знову проходжу тести ті ж самі повторно.
Я планую піти на пробне ЗНО, і у свій вільний час я дуже багато приділяю увазі саме підготовці. Я стараюся робити ретельніше домашнє завдання до тих предметів, які я збираюся здавати.
Пробне ЗНО допоможе побачити слабкі та сильні сторони власних знань. Крім того, це має допомогти психологічно підготуватись до оцінювання. Олександр Рубан, Ілля Кот, телеканал СК1.
Нелюдська жорстокість по відношенню до тварин – ознака незрілості суспільства. В переддень Нового року у Житомирі нелюди замотали цуценя металевим дротом і залишили просто неба. Наш Олександр Рубан збирав інформацію про цю жахливу подію.
Переддень Нового року, коли люди в очікуванні чуда планують наступний рік, волонтери та ветеринари рятують беззахисних тварин від неймовірної людської жорстокості.
Возле своего дома в 7 часов вечера я обнаружила умирающую вот эту вот малюсенькую, прекрасненькую собачку.
Цього трьохмісячного собаку нелюди замотали металевим дротом та покинули помирати на вулиці. Напівживого цуцика небайдужі відвезли до ветеринарів.
Нам на клинику нашли его девочки-волонтеры, дитё, перетянутое проволокой, полностью перетянуто.
Вже 1 січня цуценя оперували за кошти небайдужих людей. Операція тривала цілих 6 годин.
Полностью все зашили. Мы сделали ему красивенькие припуцы. Посоединяли, зашили все ткани послойно. Вот, так что вот такой красивенький у нас мальчик получился.
Наразі здоров'ю собаки нічого не загрожує. Пані Наталія звернулася до поліції, адже таке ставлення злочинців до тварин, на її думку, мало чим відрізняє їх від звірів.
Мы вызвали милицию, было все запротоколировано. Ребята были на месте, где это все произошло, где я его нашла, посмотрели эту проволочную удавку. Удавка снята прямо с отопительных труб. Удавка закручена специально, и она маленькая, очень такая, где-то сантиметров, может, 10 в диаметре.
Це не перший випадок у Житомирі, коли над бездомними тваринами знущаються. Минулого тижня у лісосмузі біля траси Київ-Чоп поліцейські знайшли двох повішених собак. Поліція, як і у випадку із цим цуценям, все зафіксувала. Але чи буде рух у справах? Питання риторичне.
Срослось все замечательно. Вот этот маленький краешек, это абсолютно не страшно, это все мы зарастим. То есть я так думаю, что повторно даже операцию здесь не надо будет нам делать.
Не дивлячись на успішне лікування, цуценя до цих пір боїться людей.
Мы ищем сейчас хорошую семью, чтобы его уже забрали в семью, конечно. Вот. У него только психологическая проблема в плане того, что ему нужно пройти адаптацию к людям. Все, кто захотят приобрести такого себе хорошего друга, пожалуйста, пускай они приезжают к нам на клинику Ветпраксис на Богуне, которая находится за мостом, и мы дадим полностью всю информацию о нем. И, конечно, нам по возможности мы бы хотели проконтролировать, как потом люди за ним ухаживают, общаются и так далее.
Повернути цю довіру після таких знущань буде дуже складно. Олександр Рубан, Ілля Кот, телеканал СК1.
Предстоятель Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук в рамках святкування 20-ї річниці служіння парафії святого Василя Великого та річниці відновлення офіційної діяльності церкви відвідав Житомир. Спочатку владика спілкувався з місцевими вірянами, потім із чиновниками, яких закликав боротися за країну. Що ще робив лідер греко-католицької церкви у Житомирі, розповість Ніна Корецька.
Предстоятель Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук в рамках святкування 20-ї річниці служіння парафії святого Василія Великого та річниці відновлення офіційної діяльності церкви відвідав Житомир. Спочатку владика спілкувався із вірянами Житомира, потім із чиновниками, яких закликав боротись за країну.
Ми повинні в такий час підкласти плече нашим державним органам, чинникам для того, щоб нашу державу захистити, більше того, вистояти в тій інформаційній війні.
Яка ведеться супроти усіх нас. І я дуже часто подорожую по цілому світу, відвідуючи наші громади і, властиво, силою свого уряду десь намагаюся доносити правду про те, що діється в Україні. Тому і тут, у Житомирі, ми хочемо долучитися до цієї справи разом з іншими церквами.
Чиновники обіцяли єднатись та працювати на благо країни.
Ну, першочергова причина, яка що не було єднання, да, тому ми допустили те, що ми сьогодні маємо на Сході. Тому я думаю, що це також основна задача, скажімо, церковних всіх мужів, да, які от проповідують на території України. Це все-таки єднання нашого народу.
Головне дійство за участі предстоятеля церкви відбулось у обласній філармонії, де громада церкви влаштувала благодійний концерт «Різдвяне диво».
Коли колядники заходять до хати, то вони з хати не виходять з порожніми руками. Кожен господар намагається вчинити благе діло, правда, коли приходять до нього вітати його з Різдвом. Так само і сьогодні ми даємо можливість для такого благодійного вечора як необхідної умови святкування Різдва. Бо святкуючи Різдво, ми повинні пам'ятати про тих, хто сьогодні є потребуючим.
Віряни збирали кошти для лікування Володимира Каблова, хлопчика, який нещодавно потрапив під колеса тролейбуса.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти.
Всі ці заходи мають на меті привернути увагу до проблем розвитку церкви та відновлення духовності суспільства, переконує предстоятель церкви Святослав Шевчук. Всього в регіоні налічується 15 громад Української греко-католицької церкви. Ніна Корецька, Костянтин Касьян, Ілля Кот, телеканал СК1.
Відчуття мрії, причетність до великої радості та солодощі – це все Різдво, і для дітей це великий досвід. Адже в древніх різдвяних традиціях захована самобутність українського народу. І аби показати її, в Свято-Михайлівському кафедральному соборі зібрали колядників і щедрівників на фестиваль. Деталі у репортажі.
Фестиваль колядок «Ангели віщують» у Свято-Михайлівському кафедральному соборі зібрав колядників з усієї області.
Це дуже важливо для нас. Чому? Відновлення того, що раніше було у наших прадідів, дідів. Ми сьогодні повинні прославляти Господа, прославляти не тільки молитвою, але й колядками. І це ми робимо.
Відродження традицій – це відродження духовності суспільства, переконані учасники фестивалю.
Збереження традицій нашої національної культури і виховання молоді нашої молоді в дусі національних традицій. Я думаю, що нам це вдається.
Причетність до великої справи та духовне єднання дає дітям коляда.
Це дуже багато різних емоцій, дуже гарно.
Костянтин Касьян, Ілля Кот, телеканал СК1.
Цими вихідними колядники зі всієї України зібрались не лише у Свято-Михайлівському кафедральному соборі та Майдані Корольова, а й у Житомирському театрі. У театрі відбувся шостий традиційний урочистий благодійний вечір колядок і вінчування. Організували дійство керуючий Житомирською і Новоград-Волинською єпархією Української православної церкви архієпископ Никодим. На заході виступили хорова капела «Орея», співаки Ірина Шинкарук та Артем Кондратюк. 25 років тому Верховна Рада ухвалила музичну редакцію державного гімну України. За останні роки гімн став по-справжньому народним. Виконання українського воїна з позивним «Мартін» особливо надихає. У ньому вся сила духу українського народу. Про це зазначив на своїй сторінці у Фейсбук президент Петро Порошенко.
На цьому випуск завершено. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин. Залишайтеся з нами.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 16 січня. У Житомирі стартувало друге коло чемпіонату з футзалу. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» оформив заявку на меморіал Макарова. Даріо Срна визначився з варіантом продовження кар'єри. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Футзальний вікенд повертається. Минулими вихідними у місті поновились матчі внутрішнього чемпіонату. На майданчик спорткомплексу «Динамо» вийшли представники трьох ліг Житомира. Друге коло чемпіонату Житомира з футзалу стартувало. У топ-3 вищої ліги відбулись зміни. Після чергової поразки «Візаж» втратив одну позицію і став четвертим. Переграв візажівців Коростень, який починає знаходити свою гру в рамках вищого дивізіону. Коростенець Мороз відкрив рахунок на 9-й. За 10 хвилин паритет встановив Чорновол. Другий тайм був за коростенцями. Скорода на 30-й 1-2, Скорода на 40-й 1-3. Відтак візажівців з третьої сходинки посунула Енергія, яка розтрощила Медик 2-13. Коростень наразі п'ятий. У іншому матчі восьмого туру зустрічались лідер Інбев Полісся та Форца, яка поки що знаходиться в активному пошуку власної гри в рамках вищої ліги. Інбевець Левченко почав заливати переможний фундамент на 10-й хвилині, подвоїв рахунок Саківський на 14-й. З комфортними 0-3 Інбев пішов на перерву за рахунок пострілу Яблонька. Громити Форцу у таймі другому продовжив Будко. Після 0-4 смугасті оговтались і нарешті забили. Вистрілив Бушило. Далі шалена трихвилинка. Яблонько оформив дубль і це 1-5. Дзінгілевський на 33-й додав Форці ще один гол до статистики, а за хвилину забив Меліченко, і у повітрі залітали чутки про камбек. Чутки лишились чутками, Левченко та Саківський оформили свої дублі. Між тим забив і Горло. 3-8 Інбев Полісся лишається на першому місці у таблиці вищої ліги, маючи по 22 очки разом з Атлетом, перед яким в рамках туру не встояв Грантех Галант 0-4. Тепер до результатів першої ліги. Газмяс поступився Кварі 3-4 та ризикує втратити першу позицію. У перестрілці Квара двічі відігрувалась по ходу зустрічі. Переможний м'яч за хвилину до кінця забив Нікітенко. Штурм поступився Персею 2-4, Батьківщина молода Штурм Полісся 5-1. Водолії перестріляли Кіфу 7-5. У другій лізі в групі А продовжує лідерувати МФК Житомир, який розбив Олімпік 5-1. У групі Б перший Ламтрансфер, який переграв Житомирський національний агроекологічний університет 5-3. Леви Кромберг Шуберт Роял Сіті 1-1, Олесана Савсервіс 9-3, Лісгосп Елітбут 1 5-2. Житомирський військовий інститут розтрощив шалених черепах 11-4. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» стартує на меморіалі Макарова. Команда оформила заявку на турнір. Окрім основних гравців, тренерський штаб на чолі з Ігорем Левицьким узяв із собою виконавців, які перебувають у МФК на перегляді. Усього буде задіяно 28 футболістів. За підсумками жеребкування житомиряни потрапили до групи Б, де їхніми суперниками стали «Чайка», Петропавлівська Борщагівка, «Єдність» Плиски, Межигір'я, Нові Петрівці і ФК «Музичі» з Києво-Святошинського району. Турнір відбудеться на базі у Конча-Заспі. МФК «Житомир» розпочне виступ у вівторок матчем проти Межигір'я о 12:00. Уся статистика у наступних випусках новин спорту. Срна залишається у «Шахтарі». Впродовж 2 місяців у мережі поширювались плітки про можливий перехід хорвата до стану Барселони. Трансферна епопея нарешті завершилась. В останньому інтерв'ю 34-річний футболіст зазначив, що його серце належить «Шахтарю» і він задоволений рішенням лишитись у клубі. При цьому інформацію про можливість переходу до каталонського клубу захисник не коментував. Нагадаю, контракт Даріо із гірниками завершується в кінці поточного сезону. Натомість «Шахтар» підсилився ще одним виконавцем. Форвард львівських Карпат Бланко Лещук вже пройшов медогляд і готовий підписати контракт із новим клубом. З інших трансферних новин України варто виділити долю динамівця Євгена Макаренка. Футболіст не став подовжувати контракт із київським клубом і отримав статус вільного агента. Кікбоксинг: у Житомирі відбудеться турнір «Пасіонарії Крут». Змагання, які заплановано на 21-22 січня, прийматиме спорткомплекс «Авангард». Турнір присвячений подвигу героїв Крут. Окрім патріотичного спрямування, на змаганнях виконується робота з відбору найкращих кікбоксерів для участі у всеукраїнських турнірах. Окрім місцевих спортсменів, на пасіонарій Крут заявлені кікбоксери з Бердичева, Новограда-Волинського, Радомишля, Брусилова, Рівненської області та Волині. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними.